Усім привіт! Сьогодні чарівний день, сьогодні 12 грудня. Сьогодні у мого коханого, найкоханішого татуся день народження. Тому я вже зібралася, малий там з татусем, з моїм чоловіком займаються онлайн. А мені потрібно з'їздити на Розетку, забрати посилку, тому що я замовила йому подарунок і дуже хвилювалася, щоб він вчасно приїхав. Але він приїхав сьогодні прямо вранці в самому. Ось зараз поїду, заберу. Також ще чогось хочеться докупити. Малий відзаймається, в нього ще математика і фізра. Я гадаю, що за цей час я встигну все зробити. Машинка вже гріється, <laughs> тому беру вас з собою, поїхали разом. Ось така в нас зима, знову ж таки. Нам нарешті розрівнюють дорогу. Нарешті. Чому? Тому що до батька доїхати це капець. Там такі калюжі, такі ями, і ями маленькі, і колеса в них коли попадають, наче... <laughs> І ось, ну я гадаю, це мер міста, мабуть, робить. Приїжджає ось такий грейдер раз на місяць десь і розчищає, вирівнює дорогу. Ось, у нас вже якась склалася традиція, насправді, що у батька день народження перед Новим роком завжди, і я йому останні, не знаю, кілька років дарую завжди, знаєте, як щоденник, пронумерований, продатований. Він користується дуже активно цими щоденниками, і тому в цьому році я <laughs> не була досить оригінальною, також замовила щоденник, він дуже гарний. Сподіваюся, що зараз приїхало те, що я бачила на фото. Ось. І щось хочу докупити, але не знаю що. Зараз, мабуть, піду за пакуванням подарунковим до Аврори, також потрібно з'їздити. І тоді подивлюся, можливо, щось в Аврорі, можливо, щось йому, шкарпеточки, можливо, тепленькі або ще щось. Зараз подивимося. Ось. Погода така собі, але хоча б доща немає, це вже радує, тому що вчора взагалі і дощ, і мокра ця дорога, і темрява. Ми їздили на англійську вчора і Було дуже незвично, тому що я по темряві ще не звикла їздити, але завдяки тому, що більш-менш я знаю дорогу, де пішоходи, де світлофори, де які знаки, тому якось так я їжджу. Але дуже-дуже обережно, тому що все ж таки погодні умови вимагають цього. Що, приїхала я до розеточки. <laughs> Зараз пішли, заберемо подаруночок. Фу, я вже прибігла. Ось, в мене кожен рік відбувається одне й те саме. Я <clears throat> чогось, мені потрібно змінити студію або обстановку, я не знаю. І минулого року таке було, і цього також я не змогла себе перебороти. І ось записалася на пробне заняття в нову студію. Давно мріяла сюди прийти. Цікаво, але не буду <laughs> заздалегідь радіти, тому що з минулорічною зимою я також змінювала студію, і мені вона не дуже сподобалася. Там дуже гарно, гарні кадри виходять, але у них постійно концерти, виступи, святкування якісь. Вони готуються постійно, а мені хочеться просто танцювати, вивчати нові танці, нові рухи, якось підіймати свій рівень, тому ось так. <laughs> Я гадала, цього року таке зі мною не буде відбуватися, але також ось вже прийшла, там студія, чекаю. Тренера я знаю ще 2 роки тому. Я прийшла в перший раз під час війни, там, де я займалася, але на 6-му поверсі була студія, і там ця дівчина була тренером, тому я її знаю. І дуже цікаво подивитися, як що тут відбувається. Можливо, мені сподобається, тому що хочеться нових рухів, хочеться нового рівня якогось. Ось. І не знаю, чому так в мене відбувається. Мабуть, зима, якась депресія чи що, і мені потрібна зміна обстановки.
Ще хотіла поділитися, я нікому не казала ніде. Ось, але все зараз добре. Я вмовила свого татуся зробити операцію. Дуже хвилювалася 3 дні. Ось вчора ми забрали його з лікарні. Хвилювання мої були пов'язані з тим, що в нього дуже поважний вік. Сподіваюся, він не образиться, що я тут озвучу. Йому ось 12 грудня виповнилося 83 роки. Але він не виглядає, він років на 20 молодше виглядає. Ось. І він ті 3 роки, які мама хворіла, не звертав на своє здоров'я уваги, в нього пахова грижа, вона йому заважала пересуватися. Ось, і все ж таки я його зараз вмовила, взяла на себе, так можна сказати, цю відповідальність. Дуже хвилювалася, дуже було це таким для мене хвилюючим моментом, тому що все ж таки це операція під місцевим наркозом, але вона йому дуже заважала, боліла. І я хочу все ж таки з татусем по гарній погоді ще кудись сходити, прогулятися і так далі. Тому взяла на себе цю відповідальність, вмовила його, і слава Богу, ми його в понеділок привезли до лікарні, його обстежили. Перед цим я його звозила до кардіолога, до всіх лікарів, вони дали добро на місцеву операцію. І у вівторок відбулася операція, а в середу вже його виписали. Я його забрала з чоловіком вчора додому. Він вже ходить, все добре. Трішки ще болить, але я йому поясню, що це операція. Ну, перші дні це, звичайно, буде тягнути, коли воно заживляється, і усі витікаючі ці події. Але все добре, я дуже задоволена, я дуже безумно хвилювалася, не можу вам передати, тому що я б собі не пробачила, якщо б щось пішло не так, але дякую Всесвіту, що все пройшло добре. Ось чекаю зараз тренера. <clears throat> Тато мій зараз з сином займаються онлайном. Я змінила собі розклад. Ще чому я змінила тренування? Тому що тренування у 16:30 мені зимою доставляють якийсь неймовірний напряг, тому що я справи там поки світло всі свої завершила, і потім приходжу додому вже втомлена, а мені ще на тренування йти. Тому зараз 10 годин ранку, і тепер я ходжу на тренування о 10 годині ранку. І так як онлайн чередується у нас, понеділок, середа, п'ятниця онлайн, а наступного тижня вівторок, четверг. Тому ось коли вівторок-четверг він буде з татусем займатися, а коли метрошкола в ці дні, то я буду встигати його і відвести, і забрати, і сходити на тренування. Тому побажайте мені удачі, <laughs> щоб мені все сподобалося. Ой, так, ми щойно приїхали додому, заїжджали в Аврору. В мене кожен рік одна та сама тема. Я купувала 3 роки тому <laughs> в Аврорі чайник. Звичайний, недорогий, там він, мабуть, чи 200 гривень 3 роки тому коштував. Ось, і історія така, що кожен рік під кінець свого гарантійного терміну він ламався, і я його вдаленько повертала і купувала новий ще на один рік. В цьому році така ж сама історія. Я вже сьогодні тільки що повернула свій чайник старенький, тому що в нього кнопка перестала вимикатися, коли він закипів. Він закипів, наче вимкнувся, але через хвилин 5 він сам вирішує знов закип'ятитися. І коли там немає води, це дуже небезпечно. І я відвезла його, думаю, ну заберуть, не заберуть, ну спробувати можна. Повернули мені 300 гривень коштів, там один рік гарантія на ці чайники, і ось я взяла ще один. Сподіваюсь, що, можливо, він буде не на один рік, а на більше трохи часу. Знову ж таки, один рік гарантії. До цього в мене був білий, до білого був ось такого ж плану. І, ну, чому б і ні, насправді.
Ось також 300 гривень, новенький чайник. Ось такий він непогано, до речі, виглядає. В принципі, свою... Клас. Я купила пом'ятий чайник. Круто. Блін. Ну і таке буває. Зараз спробую його випрямити. Ну, до речі, непоганий чайник. Ось так він виглядає з лампочкою. І ось така в нього дріт і ця штука. Ось я його вже випрямила, він трішки погнувся, але все добре наче. Чайник є. Далі. Купляла подушки роки два тому, і вони вже якось тонкіші стали. І побачила в Аврорі ось такі подушки. І вирішила спробувати 169 гривень. Їх ще потрібно розпушити. Одна темно-синього такого кольору, а інша зелененького. Ось вони там різних кольорів. Ось такі вони, вона 60 на 40, ось написано десь тут. До речі, я дуже здивована, тому що на дотик вона дуже пружна така. І наче непогано, а чому би ні. Спробуємо, <laughs> подивимося, наскільки вистачить саме цих подушок, тому що ті, що я до цього купувала, я їх купувала в економ-класі, але це нові там простирадла, постільна білизна та подушки, і вони вже не виконують свою роботу, вони дуже тоненькі стали, і ось з Аврори подивимося, як вони будуть, <laughs> як на них спиться. Ще взяла спробувати ось такий аромадифузор з ароматом глінтвейну. Це, я так розумію, Аврора їх випускає. І дуже цікаво, я ні разу не купувала такі аромапалички, але давно хотіла, і ось з запахом глінтвейну поставити на кухні, я гадаю, буде дуже доречно до Нового року. Давайте подивимося, що там всередині. А всередині ось такі палички. І сам цей парфюм для хати, для будинку, ось так він виглядає. Цікаво. Отже, ось така штучка. Нарешті і в мене є. А то у усіх, навіть у лікарів я бачила, у кабінетах стоять, а в мене ще не було, це не годиться. Ще взяла ось таку тряпчинку, серветочку, тому що такі серветки для автівки продаються у нас є у Харкові авторинок Лоск. І ось на цьому ринку вони по 100 гривень продаються, такі ж самі серветочки, тому я чоловіку взяла для автівочки.
Вона двостороння, не знаю, чи є різниця, чи нема. В мене жовтенька, мені чоловік подарував, а це я йому вирішила взяти ось таку синеньку. 37 чи 38 гривень, на відміну від авторинку. Ще в Аврорі по акції ось такі жіночі штучки, 100 штук, 120, щось таке гривень. Побачила новий нон-стоп, як фанат нон-стопів та енергетиків останні 3 роки, я вирішила спробувати нон-стоп Zoom, це маленький об'єм, цікаво. 135 гривень акція на мої найулюбленіші станочки Бік. Непогано вони у використанні, їх на довгенько так вистачає, тому взяла ще запасну собі пачку, поки вони по акції. Ну і, як завжди, без приправ не обійшлося до супу, до м'яса смаженого, до омлету. Мені ось ця дуже подобається спеція, вона не тільки до омлету підходить, але й до всього. І ще хмелі сунелі, ну також дуже гарна приправа, до всього підходить, дуже полюбляю. Ось такі покупочки ми сьогодні з... А, я не показала вам найголовнішої покупки. Найголовніше це ось цей бол. Мене син вже просто його дуже давно хотів, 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 і я вирішила його порадувати, купила ось цього бола, і тепер в нас він буде жити.